Відстрочки від мобілізації. Яким чином українцям отримати відстрочку? А законний порядок лише один. Тобто ви звертаєтесь до територіального центру комплектування, безпосередньо вони розглядають вашу заяву. До речі, заяву раджу подавати письмово з додатками нотаріально бажано засвідченими або оригінали пред'являти, та подавати поштою. Якщо ви подаєте поштою цю заяву, то в подальшому, коли ТЦК та СП отримав відповідну заяву, вони розглядають її разом з документами і у разі відповідності статті 23 Закону України про мобілізацію видають вам відповідну відстрочку, яку ви отримуєте і в подальшому користуєтесь відповідно до закону. Якщо не видають довідку про відстрочку або в іншому форматі не роблять відповідний документ, то ви можете оскаржувати вказані дії в адміністративному порядку.